Наче клейка стрічка для мух, наче жопа собаки для іншої собаки, наче авторитаризм для українських президентів, Росія манить фриків зі всього західного світу, Європи, Великої Британії та особливо США.
Добро пожаловать, друзья, и доброе утро. Welcome to another video here, finally in Russia.
A couple of babushkas, and they are kind of looking at me with suspicious.
I'm an American walking in Russia at night in the city.
Вони їдуть в рускую ґлубінку в пошуках традиційних цінностей, слухняних дружин, молока без Г М О та життя без геїв і лесбійок.
And every day I wake up and I thank God that I'm here in Russia.
Це російська версія американської мрії, де перед тобою відкриваються всі можливості Росії. Хочеш – помри на С В О, хочеш – отримай по пиці у бійці.
Прям напал мне, я тебе уничтожу, черножопая, прям мне слова, говорит, плохие.
Для мешканців західного світу Росія завжди була таким тематичним Діснейлендом, присвяченим творам Достоєвського. Вони рушали туди з цікавості або ж просто за гроші, як якийсь Стівен Сігал чи Жерар Депардьє. Також в Росію тікали корумповані політики та злочинці на кшталт Віктора Януковича, Башара Асада чи голови М З С Австрії Карін Кнайсель. Вони всю кар'єру працювали в інтересах Росії, тож фактично є просто агентами впливу, які повернулися на базу. Є й такі тварини, як Деніел Мартиндейл, який шпигував за Зе Ес У на користь Росії, а тепер став її громадянином. Або ж злочинці, як Джон Дуган, які втекли до Росії від звинувачень в США. Ми ж говоримо про пересічних людей, які повелися на пропаганду та поїхали в утопічну картинку Росії, що існує лише у їхній уяві.
You know, you're told in the West how evil these Russians are.
Нам казали, що росіяни злі, але зараз ми отримуємо дев'яносто дев'ять з половиною відсотків позитивних коментарів.
And, and now you get here and it's like ninety-nine point five percent positive comments of people
Люди такі привітні.
Я не можу звикнути до любові, яку мають ці люди.
just so welcoming.
Російська влада докладає зусиль для стимулювання іноземців, адже їм вигідно використовувати їх для пропаганди. У дві тисячі двадцять четвертому році Путін підписав указ про створення так званої візи спільних цінностей, щоб полегшити переїзд різних пришелепкуватих. На Заході ця віза отримала назву «Анті-воук-віза», тобто для тих, хто виступає проти Л Г Б Т, фемінізму і шукає затишну печеру для любителів дискримінації і нетерпимості. Але найбільше на релокантів впливає накрут, який зараз відбувається на Заході. Ну, знаєте, ці розповіді, що ліваки на уроках праці змусять хлопчиків відрізати пеніси, а дівчат навпаки пришивати їх собі.
Сини Хейрів провчилися в державній школі лише рік, після чого батьки перевели хлопців на домашнє навчання. У школі було надто багато дівчат-лесбійок, пояснює Лео. Ми багато молилися, щоб Америка змінилася, каже Шантель, але цього не сталося.
Пропаганда здатна зварити з мозку людини ідеологічну солянку. Це видно на прикладі Майкла Глоса, сина заступниці директора Це Ер У з цифрових інновацій. Глос був типовим соціально активним західним тінейджером, захищав довкілля, був пацифістом, брав участь в різноманітних акціях, але потім надивився конспірологічних відео і раптом вирішив, що США – це дитя сатани лікуючого.
Зазвичай він дивився відео про Палестину. Він був дуже злий на Америку, почав замислюватися над тим, щоб поїхати до Росії. Хотів воювати проти США, але, як на мене, на нього сильно вплинули відео з теоріями змов.
У дві тисячі двадцять третьому році Глос дістався Росії та навіть не міг пояснити знайомим, що він там робить. Але на зло Америці він існував там, не маючи грошей, постійного житла та підтримки. А коли у нього почала закінчуватися віза, він не придумав нічого кращого, ніж вступити в російську армію, щоб далі залишатися зі своїми братами-росіянами. Українська армія зробила йому послугу та залишила Глоса з ними навічно.
На війні проти України загинув син заступника голови одного з відділів американського Ц Р У Майкл Глос.
Для російської пропаганди подібні релоканти – це як отримати свіжий фрукт після того, як ти двадцять років вживав їх лише у прокислому компоті. Вони накидаються на них натовпом, швидко знімають купу сюжетів, а потім залишають десь гнити наодинці. Наприклад, Франсіс Віла, або як її називала пропаганда, Єфросін'я. Вона з матір'ю переїхала до США ще з Ес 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 Ер, але повернулася назад у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цей випадок пропаганда використала як приклад, що люди тікають з російських штатів до Росії, де процвітає дружба народів. Але виявилось, що білих народів.
Хожу в участковую, пишу заявление, мне русский паспорт. Участковый не реагирует, не помогает.
Єфросін'я Франсіс зіштовхнулася з тим, що сусіди б'ють її просто тому, що вона чорношкіра, а можливо тому, що вона взагалі солдат НАТО, який впав з українського безпілотника під час однієї з атак. Ані ім'я Єфросін'я, ані участь в пропаганді їй чомусь не допомагають, а поліція ігнорує запити афроросіянки.
Я відчуваю себе, наче мою родину помістили на рятівний ковчег, і це дуже важливо.
I feel like I've been put on an ark of safety for my family.
Дякую вам.
Very important. Thank you so much.
Я відчуваю себе, немов я одружилася на Росії.
А це вже родина Хейрів з Техасу, які переїхали до Росії, тому що їх обурювала ел ге бе те-політика. Не питайте, ми гадки не маємо, що це значить. Тож вони вирішили продати все в США та перебратися в Росію, де Путін захищає традиційні цінності. По приїзду традиційні цінності не були виявлені, тому довелося нахвалювати ціни в російських супермаркетах.
Я витратила шість з половиною тисяч рублів.
six thousand five hundred rubles here.
Шість з половиною тисяч.
six thousand five hundred rubles.
Питання, скільки це коштувало в США?
How much would you pay for that in America is my question.
Дуже швидко хейри дізналися, що дешеві в Росії не лише продукти, а й людська гідність, коли їх продали за кілька срібняків.
Seems like everything that we try to do just backfires on us.
Враження, що все, що ми намагаємось робити, обертається проти нас.
Спочатку вони потрапили у трудове рабство до місцевого священника. В обмін на безкоштовне проживання батька сімейства змушували працювати по чотирнадцять годин на день без вихідних. А коли він не зміг вийти на роботу, сказали відправити замість себе сина. Але ж русські своїх не кидають, тому попри конфлікт священник все одно вирішив допомогти хейрам. Він познайомив їх зі своїм сином, який запропонував американцям вкластися у вигідну тємку. Так хейри віддали всі свої заощадження, близько п'ятдесят тисяч доларів, і більше ніколи не бачили своїх грошей.
One year ago today, we arrived in Russia.
Рік тому ми переїхали до Росії.
You know, it's
How's it been?
Це був один з найгірших років мого життя.
it's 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 been one of the worst years of my life.
Хейри досі сподіваються на справедливість, адже це Росія, а їхнім адвокатом є Господь Бог, як вони говорять самі. Однак від хейрів відморозилась російська влада та правоохоронці. Ба більше, їх зацькували інші американські релоканти, які назвали хейрів шахраями. Наприклад, Джозеф Роуз, п'ятдесятирічний блогер, який зі своєю російською дружиною переїхав до Росії. Вони разом створили організацію, яка агітує іноземців переїжджати. Власне, саме ця контора і заманила хейрів.
First thing I think that you want to look at when you're wondering how is a country doing under sanctions is, what do their refrigerators look like?
Перше, на що ви хочете подивитися, коли гадаєте, як живе країна під санкціями, це холодильник.
Що відрізняє Роуза від хейрів? Він штатний пропагандист, який називає себе експатріантом з Америки. Його завдання – розповідати іноземці від імені іноземця, що в Росії все чудово, а потім знімати з ними відео. За їхніми словами, в Росії взагалі немає недоліків, це рай на землі з роздільним туалетом. Але вони просто не знають, що каналізація на Росії – це заборонений плід.
There's nothing bad. There's little difficulties as far as figuring things out, getting used to a different way of doing things, or simple things like the shower and the other room being separate.
Немає нічого поганого, є деякі складнощі зі звиканням до звичайних речей, які працюють інакше. Наприклад, душ і інша кімната відокремлені. Так, душ і туалет інколи окремо.
В Росії існує ціла мережа таких блогерів, як Роуз. Інколи вони просувають Росію дуже дивними методами, більше схожими на просування російської культури через ролики на Pornhub. У своїх відео вони тупо пропагують секс-туризм, влаштовуючи огляди на російських жінок, виставляють їх такими, що постійно хочуть чоловіка та перебувають у безперервному пошуку. Ну і паралельно мають дейтингову агенцію, щоб потім заманювати іноземців в країну. Торгівля людьми та проституція? Так, але головне, що в державних інтересах.
And here's Milena! Что это?
Чому ти хочеш американського Кена?
Я чула, що американці справжні чоловіки.
Найуспішнішим американо-росіянином такого штибу є Тім Кербі. Він з дві тисячі шостого року живе в Росії і вже став її громадянином. Кербі працював пропагандистом на телебаченні, а тепер розвиває канал на Рутюбі. Він розповідає історію успіху релокантів. Судячи з цього контенту, перспективи для мігранта в Росії безмежні. Ну, наприклад, можна вступити в команду ка ве ен.
Тео Камерунский родился в многодетной семье в Африке и по совету своих родителей в девяностые годы поехал учиться в Россию. Тео учился в Краснодаре, где его сразу приняли в команду ка вэ эн. Африканская принцесса самого крупного племени Габона, Сузи Наоми, переехала в Россию в две тысячи восьмом году. Леандро де Оливейра родился и вырос в Рио-де-Жанейро, и однажды его позвали выступать со зажигательным бразильским танцем в Россию.
Як вже справжній русський, Кербі навіть вигадав абсолютно шахрайський проєкт. Він домовився з російською владою про будівництво в Московській області спеціальної деревні для іноземців. Звісно, для цього йому потрібно було зібрати з них грошей. Як можна здогадатися, ніякої деревні не з'явилося. Кербі побудував лише два будинки для двох іноземних сімей.
Чушь собачья.
Это вранье, но на собачьем уровне.
Одним з двох лохів, які повелися на пропозицію Кербі, виявився Дерек Гофман. Він переїхав в Росію разом з дружиною і трьома неповнолітніми доньками. Для того, щоб стати своїм в Росії та отримати повагу місцевих, Дерек обрав дуже незвичний шлях. Він не став вчити російську, бити дружину чи сідати в тюрму. Він пішов на С В О.
Головна причина, чому я роблю це, це громадянство. Якщо я підпишу контракт на рік і відслужу його, то я і моя родина отримаємо громадянство.
Дружина Гофмана пояснила, що це рішення було абсолютно свідомим. Тобто вони спланували його ще коли їхали до Росії. Доньки теж зраділи, адже після поїздки батька на війну у них вдома може з'явитися справжній атрибут російської культури – самовар.
Батько підписав контракт з армією. Думки.
Чудово, чудово!
Дуже швидко радість Гофманів змінилася панікою, адже вони вважали, що чоловіка залишать десь в тилу, а з'ясувалося, що його після короткого навчання кидають прямісінько на фронт. Дружина Гофмана вже видалила частину відео зі свого каналу, де вона панікувала та закликала людей допомогти, але деякі кадри ще збереглися.
Ми думали, що оскільки в нього є сертифікат зварювальника і дуже хороший досвід у будівництві та зварюванні, Його призначать на посаду, яка буде безпечною або принаймні безпечнішою.
Зараз доля Дерека Гофмана невідома. Ми ж тримаємо кулачки і сподіваємось, що він побудує таку ж успішну військову кар'єру в російській армії, як син заступниці Це Ер У Майкл Глосс. З нетерпінням очікуємо побачити Дерека на екранах українських Еф Пі Ві.
Мене часто питають: Максе, от ким треба працювати, щоб придбати квартиру в Києві? І я їм чесно відповідаю: не знаю, бо я сам зараз знімаю за всі гроші світу, плюс ще трошки. Але я знаю, як двокімнатні апартаменти у Києві можна виграти. Взяти участь в акції Нової пошти «Розпакуй власну квартиру». Умови прості. До тридцять першого серпня отримайте щонайменше три доставки через Нову пошту. Зареєструйте свій номер телефону, якщо ви досі чомусь цього ще не зробили. І, власне, все. Ви вже учасник розіграшу. Відчуваю ваше наступне питання. Максе, ну от я виграв, але ж це треба гроші на оформлення, на податки. І я вам відповідаю, не треба. Адже всі витрати Нова пошта бере на себе. Отже, хто стане власником квартири і не десь на Троєщині, а навпроти мальовничої Лисої гори, ми усі дізнаємося третього вересня у прямому етері на нашому каналі. А поки триває зворотній відлік, щотижня серед усіх, хто отримав хоча б одну доставку, Нова пошта бонусом ще й розіграє електросамокат Acer. Чим більше посилок ви отримаєте, тим більше шансів на перемогу. Так само, як і в акції «Розпакуй власну квартиру». І якщо питань більше немає, то я пішов на Нову пошту за посилкою, бо мені квартира теж треба.